Привіт, мої любі! Сьогодні рубрика «Крізь рожеві окуляри» завітала на виставку сакрального мистецтва під назвою «ВЕЛИКОДНЯ», де свої твори приготували для вас 7 львівських художників. Сакральне мистецтво в цілому є мистецтвом символічним. Вся ідеологія, культура, література та літургія християнства є глибоко за своєю суттю символічні. Символ відіграє лише роль стимулятора для виникнення ідеї у свідомості людини.
Так доля склалася, що більше 10 років тому прийшлося малювати ікони. І цей процес якби мене поглинув в цілому і повністю. Тобто я дуже мало зараз малюю такого живопису більш традиційного, там, ну, світського, так. А більше займаюся сакральним, тому що це тема, яка якби заставляє художника працювати на максимумі. Це однозначно, хто починає цим займатися, він повинен цьому віддаватися повністю. Тоді йому щось дається, щось відкривається, щось отримує.
Ця тема не повністю відкрита, і на цю тему ведуться суперечні розмови. В даному випадку ми не вирішуємо цієї проблеми. Наша виставка – це є виставка, яка не несе знаку ні сакрального мистецтва, ні сакрального живопису, ні разом з тим виключно релігійної картини. Тобто ми стараємося об'єднати всі тенденції і дати підстави до роздумування над важливим для всіх християн періодом Великодних свят. Відкриваємося навмисне трошки напередодні свят і стараємося включити людей до такої, якби, до роздумів на тему життя святої людини, життя Господа Бога, який зійшов до нас, щоб врятувати наші душі, і Його Воскресіння.
Церква впродовж багатьох віків була для українського народу тим об'єктом, в який вкладали найкращі досягнення українського творчого генія. Це стосувалося і архітектурного образу, і внутрішнього оздоблення церковного мистецтва. Зароджене у формах стилістики візантизму, засвоївши впродовж віків стильові течії європейського мистецтва, українське церковне мистецтво завжди прагнуло власної національної самоідентифікації, інтерпретуючи по-своєму усталені канони, типи, сюжети через призму національного світосприйняття.
Роботи є достатньо контрастні і, напевно, є цікаві для глядача.
Не вкладати свого – це фактично нереально. Навіть мені доводилось дуже багато займатися копіюванням І все одно ти ніколи не зробиш докладну копію, тільки тому, що є різниця між художником, автором, там, який малював у 18 столітті чи в 17-му, і тобою, який ти живеш зараз, 20-21 століття. Тобто це, як би ми цього не хотіли, позбутися цієї впливу часу, середовища нереально і не потрібно. Я вважаю, що треба якби з розумом підходити до всього цього, вивчати, заглиблюватись, брати на озброєння і, якщо там Бог дав талант, то це розвивати в якісь нові навіть там течії, стилі, як хочете собі називати це. Внутрішньо, морально, звичайно, це велика винагорода, коли ти робиш це так, якби кожен день невеличке відкриття. Відкриття не тільки в якомусь матеріальному стані, це відкриття і себе відкриваєш, дуже багато цікавого про себе можеш довідатися в цій роботі і на навколишній світ. Безперечно, сакральне воно, можна сказати, виховує. Виховує людей, це однозначно. Володко Олещук спеціально для програми «Вечірній простір».